Три, два, один, один. Ми знову в Сокалі. Мене звати Надія. Привіт. Якщо я схожа вам на астронавта, астроно, астронавта, то не просто так, тому що сьогодні ми летимо на місяць. <laughs> Якщо не летимо, то принаймні познайомимося з людиною, з особистістю, завдяки якій цей політ став можливим. Сьогодні ми будемо говорити про Ігора Богачевського, який народився тут, в Сокалі.
Ігор Богачевський розрахував формулу, яка допомагає розраховувати траєкторію руху космічних кораблів. Цю формулу використовували у багатьох космічних місіях, і в тому числі в місії Аполлон одинадцять.
сьомого вересня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Мені дуже складно було це запам'ятати. Вони з батьками жили тут, десь поблизу на цих вулицях, точно є, адреси немає. Ігор Богачевський навчався в гімназії, але в честь... Добрий, добрий. Але в честь Ігоря назвали Малу академію наук. І ми зараз підемо туди, поспілкуємося, як, що надихнуло їх приурочити цілу будівлю людині, про яку вони на той час майже нічого не знали.
Ігор народився у родині адвоката та громадської діячки. Дідусь був парохом у церкві Петра і Павла, а у своїй книзі батько Ігоря згадує про Сокаль і розповідає, що місто було дуже чистим і тут було багато інтелігенції. Згодом родина переїхала до Рави Руської, а після початку війни один з батькових асистентів показав йому список людей, яких червоні планували стратити. Там були імена батьків Ігоря.
Напевно, тим поштовхом до присвоєння імені Ігоря Богачевського стала виставка, яка була придбана для Сокальської малої академії наук «Трагічні скрижалі української науки», де серед багатьох вчених ми знайшли двох уродженців міста Сокаля – це Ігор Богачевський і Матвій Яворський. Ми почали обговорення цих двох кандидатур, почали дослідження їхньої діяльності. І найперше, дуже були подивовані, що люди загалом не знають, хто такий Ігор Богачевський чи Матвій Яворський. І для цього ми почали проводити роз'яснювальну роботу, такі, виготовляти різні буклети, проводити дослідницьку роботу, шукати різні матеріали, наукові матеріали про життя і діяльність Ігоря Богачевського. Але нам не вистачало чогось. А, власне, зв'язку з його родиною. Ми натрапили на цікаві відомості про те, що його родина є. Вона в Сполучених Штатах Америки. Ну, це дуже далеко, і ми навіть не уявляли собі, як можна налагодити з ними зв'язок. Але це сталося.
У Ігоря було дві сестри – Марія Дзвонимира та Марта. Родина разом емігрувала за кордон і проходила те ж саме, що зараз проходить більшість українських сімей. В описі до цього відео я залишу посилання на спогади Марти, які добре описують переживання, радощі і труднощі родини. Ми поспілкувалися з ученицею Малої академії, яка зараз навчається в Україні, але фізично змушена перебувати теж за кордоном. Настю, привіт!
Добрий день.
Дивись, рада тебе чути. Ти зараз в прямому етері у включенні. Якщо можеш розказати про себе, де ти зараз є, в якій, в якому класі навчаєшся, буде кльово.
Я навчаюся в десятому класі. Я ходжу в, в Сокальську малу академію наук з восьмого класу.
Угу.
І зараз перебуваю в Польщі.
Бачиш, між тобою і Ігорем є одна спільна риса. Ви обидвоє виїхали з України через війну. І я знаю, що ти робила роботу по Ігорю Богачевському. Як ти його оцінюєш як особистість? Що тебе з його біографії, можливо, найбільше дивує, надихає? Чи можеш ти про щось таке розповісти?
Ігор Богачевський – це дуже цікава особистість. Він зробив великий вклад в науку. Йому взагалі було дуже важко в житті. Він працював на роботах низькооплачуваних, але він здобув висоту в науці, він зробив політ на місяць і шлях повернення зі зем... з місяця на землю.
Я сьогодні про це говорила з чатом джі пі ті. Ти знаєш, що таке чат джі пі ті?
Ні, не знаю.
Це штучний інтелект. Я його питала про Ігоря Богачевського, і він спершу відповідав, що Ігор не має жодного стосунку до е, польотів на місяць, і його досягнення були тільки в галузі математики. Але потім ми в нього вибили таки правду. Е, дивись, я би хотіла розкрити і почути твою думку. Ігор мріяв повернутися в Україну і працювати в Львівській політехніці. Ти, мабуть, знаєш це.
Там.
Е, чи є у тебе плани, бажання повернутися в Україну і чи би після повернення ти хотіла займатися в Україні?
Так, я планую повертатися в Україну, і якщо я ще буду вчитися в одинадцятому класі, то продовжу навчання в школі, а якщо на цей момент закінчу, то буду навчатися в університеті.
Дивіться, ви мені розповіли про те, що Ігор мріяв повернутися в Україну і викладати у Львівській політехніці. І це така, ну, мені здається, дуже гідна мрія повернутися на свою батьківщину і приносити знання сюди, ті, що він набув. Навіть попри те, я так припускаю, що формула принесла йому славу, гроші.
Як ви вважаєте, що повинно відбуватись в Україні, аби випускники і вашої академії, і взагалі загалом мали за мету і мрію повернутися після всіх цих подій, які відбуваються в Україну, і нести свої здобутки сюди?
Я вважаю, що в першу чергу це має бути закладено в самій людині, в сутності самої людини, самого українця. Оця українська ідентичність, про яку ми кажемо, ця українська ментальність.
Угу.
Виховання Ігоря, він зробив тут тільки перші свої кроки. Так? Родина виїхала, бо так склалися обставини.
Так.
Але все життя він зберіг, на все життя він зберіг українську мову, був віруючою людиною. І мав мрію так повернутися і очолити кафедру фізики у Львівському університеті. І ми були дуже горді з того, що ми цю мрію його, по суті, реалізуємо. Тому що наші учні, які захищають свої перші наукові здобутки саме у Львівському університеті і популяризують і саму особистість Ігоря Богачевського, і шлях до здобуття мети його, так, і оце повернення в Україну, це є справді гідним прикладом для сучасної молоді.
Я цей випуск дуже довго не могла випустити, і це було пов'язано з рядом причин. По-перше, я не була переконана у достовірності фактів. Факти ми перевірили, все окей. Ігор дійсно зробив свій дуже великий внесок в історію іншої країни. Тут виникає наступне питання. Чи дійсно ми можемо цим тішитися? Тому що як і тоді, так і зараз найкращі розуми країни виїжджають, а ті, які не виїжджають, на жаль, помирають. Чоловіки і жінки на фронті. І чи можемо ми дійсно пишатися тим, що Америка завдячує українському вченому у тому, що він зробив вклад в розвиток їхньої країни? І ця ситуація повторюється. Тобто ми знову стикаємося з тим, що е, люди їдуть з України, е, люди будуть служити своїми талантами іншій країні, ті люди, які служать в своїй країні, чи мають вони гідну підтримку. І я би дуже хотіла в світлі цього ще раз подумати над тим, хто ми, для чого ми приходимо в ту чи іншу країну. І, як вже було зазначено, у Ігоря була мрія повернутися до Львова і працювати на кафедрі фізики в Львівській політехніці. І, на жаль, впродовж свого життя Ігор не зміг здійснити свою мрію. І я залишу це питання відкритим, залишу його тут просто для вас. Чи ті українці маленькі, які повернуться в Україну, вони будуть мати куди повертатися? І дуже слушну річ сказала директорка Малої академії наук, що ми маємо зробити так, аби ці люди мали куди повернутися. Слава Україні!
Я хочу подякувати незмінним партнерам цього відео. Це Юрію, Юрію Кореню, бо минулого разу я сказала неправильно. Дуже дякую Юрію за інформаційну підтримку і за всю інформацію, яку він надав, аби це відео вийшло. Хочу подякувати Володимиру, який знімав це відео, монтував і допомагав, аби картинка і звук були якісніші. А також Малій академії наук, яка дала всі дослідження, які вони проводили, відкрила свої двері і напоїла нас чаєм. Дуже дякую.
До місяця, поміж зірок, веде не слід, а перший крок. Де народився, де помер, він рахував, а потім вмер. Та не померли ті сліди, що він лишив і назавжди. Тепер ідуть по них нащадки. Не спадок маємо, а статки. Ті статки, що несе країна і пам'ятає свого сина. А він вже там, поміж зірок, залишив слід, а перший крок зробив він тут, на цій землі. Тож ти також давай не стій, бо не земля ростить нащадків, а ми даруємо їй статки.